Добрий день всім. От. Торік купив я ось такого котла з Миколаєва NIKA. Володя робить там їх. От. Читав я ще перед війною, от, дуже багато відгуків. О, все хороше. О, все з грубого металу, шестерки зроблений. В общем, під заказ ці дверки чистити дуже добре його. От. І горить добре, ну, коротше, все. О, ну, вже хотів, мав брати собі. Тут почалась війна. Якось не до того було. А то вже аж потім десь під осінь. Дивлюсь, він виставив в Ютубі, що відновили вони виробництво цих котлів. Я подзвонив до нього. О, договорився, розказав, звідки дверки мають бути, звідки що. Все, він мені зробив цього котла, це на 15 кВт. От. <clears throat> І, ну, коротше, добротний котел, все нормально. От, тяжерний, 200 кг ми його на силу вперли сюди. О, все нормально. Але ж зразу, як я читав, дивився в інтернеті, це, там Ютубі, то не вникав особо там в ці питання. Не, по старинки, так як завжди, взяли, поставили, вийняли газового котла, на його місце поставили цього. От. І все, вже з чувством виконаного обов'язку жду зими. Як тут прийшлося запалити, десь така пора, як оце його запалив. Все, він там за 15 минут прогрівся, все. Як то потім. Тут во почала вода бігти. На це що? Це каже, це ж. Що це він дюравий? Та де ж тут стояв, скільки стояв, десь з місяць, мабуть, ніде нічого не бігло. Оце дзвоню до Володі. Не бере трубки. Ну, вже, коротше, можете уявити, що тут вже було вдома. Щось купив, люди купляють. А ти купив, непонятно що, все. Правда, Володя потім передзвонює до мене. Я йому розказую, він каже, як ви типа підсоєдинили? То кажу, так як завжди обично. Ні, каже, тут така фішка є, що ці котли твердопаливні, от, вони плачуть, да, якщо їх неправильно пов'язати, соєдинити. Каже, треба правильно, він мені розказав все. О.
Хорошо, ну вже давай тоді я. Ну, коротше, ту зиму ми перемучилися, то хай Бог милує. О, звідси біжить, з тих двох дверок біжить. О, тих, що тут далі. Ну, з цієї верхньої не біжить, бо тут донизу цей. О. Ну, якось ми там палили. Коротше, вонізма невиносима. От, дьоготь цей пахне по всій хаті, хай Бог милує. Коротше, <clears throat> ми якось рік там допалили, трохи котлом, трохи грубками. Ну і вирішили, це зробили таку оце ось котельню. От, і поставили сюди цього котла. І вже там вичитали в інтернеті все. О, видивився, як він правильно в'яжеться. От. Так само ці продавці продають. От, є там така отого трьохходовий клапан називається. От, це він змішувальний клапан. О, суть в чому цих котлів і цієї всієї системи, як його треба зробити. Коротше, за принципом, так як в автомобілі, зразу прогрівається двигун, прогрівається котел, о, а тоді йде все в систему. О, для того тут має бути, воно гріється, от, насос вон стоїть знизу, качає. От, і прогрівається мале коло. З'єднана оця подача, верхня трубка, а то нижня обратка. Вони з'єднані, насос качає тако по кругу цю всю воду, що є в котлі, і оце тут тих 2 метри труби. О. І це прогрівається до певної температури, до 55 градусів, і тоді починає підмішувати звідти, ото ну, з системи. О, щоб в котел йшла вода. Якщо вже йде більша температура, то вже поверху йде туди в систему, а донизу підмішує холодну воду. От, і щоб не менше 55, щоб попадало в котел. Тоді як менше, якщо не менше 55 градусів, то тоді не утворюється, не потіє котел, о, і не воняє, і нічого, і красота. Коротше, зробили ми це все. <clears throat> Ну, покликали хлопців. От, ті, що робили вже це все, ми так порадилися і в такому зробили. Але ж пов'язали. От, оце йде ото знизу обратка. А ще що мав сказати, у нас система ну, стара, по хаті труби, там далі всередині це 40, там 50-ки, стоять чугунні батареї, там 11 штук по 10 секцій. От, ну, коротше, це є ємкості, бо то кажуть, що треба ємкість цю буферну, щоб була. От, у нас сама система велика. І Получається, що можна палити, воно там з наклонами зроблено, все так по-людськи, воно гріло, тут як газ був, гріло, все навіть без насоса. То, а зараз от, це поставили насоса. І теж пробував без насоса один день палив, так само воно прогрівається. О, то не за то. Головне тут, як пов'язати це правильно. А це так, це зроблений байпас. Тут краник, тут краник. Перекривайте, щоб тут можна було це все міняти. Тут вже йде у нас оцей же ж насос. Вон. А саме основне це в цій системі це оцей трьохходовий клапан. О, зараз я за нього трошки розкажу. Тут далі йде ліпістковий клапан, також, щоб туди воно назад його не пускало. Він перекриває. Ну, а це йде цей фільтр. От. І ще туди його далі, зараз покажу. Так. І ось тут вона на обратці вже. От. Оце о. Теж стоїть лепістковий клапан, що коли гонить ось по цьому малому колу гонить, о, то щоб туди не пхало в обратку, щоб йшло в котел. Ось таке. А тоді вже як буде підмішуватись, то тоді вже він буде відкриватися. А тепер ось цей ліпістковий клапан. Вон там вони є скільки видів. Є змішувальні клапани, є ці клапани, а є роздільні. Коротше, це треба дивитися на них. І ще крім цього є оці змішувальні, це йдуть сюди, треба нам змішувальну, це щоб він, там має бути стрілки. О, дві стрілки сходяться в одну. О, а розділительні там одна стрілка розходиться на дві. В общем, що треба ставити по цих стрілках, це раз. І друге, на цьому клапані, от там є вибито. О, є такі клапана, що вибито 55, є такі, що вибито 61. О, люди думають, що то вони одинакові клапана, але то вони не одинакові, бо той, що 55 написано, то з закритим байпасом. Коротше, він повністю перекриває систему до тих пір, поки тут малий круг цей не нагріється до 55. Нагрілось 55, тоді він починає звідти підмішувати. А той, що 61, це з незакриваємим байпасом. О, коротше, він потрошки пропускає цю холодну воду, геть зразу, о, підмішує. От, так що Там він приміняється це як великі ємкості, щось там таке. Ну, коротше, це треба читати. Ну, для такої системи, як оце в мене, от, то оце, і, ну, і взагалі, оце, це, що 55 там має писати. І тепер зробили ми цю систему і давай я її тестувати. Ну, вже я разів, ну, вже не знаю, разів з 15, мабуть, я палив в цьому році. От, то зразу закладаю повний цей котел. От, заклав, запалив і забув, грубо говоря. Ну, я там сидів, звісно, над ним <laughs> дивився, як воно там, що до чого, але зараз вже запалив, забув. Тут відрегулював оцей механічний цей термодатчик на 80 градусів. І він десь так прогрівається. Ну, зараз там дрова такі, о, не дуже. О, ну, які є. Там вільха, сосна. Ну, 75 градусів нагрівається. Ну, коротше, прогрівається ця, 55 нагрівається. О, починає підмішувати, туди починає верхом йти вже в хату ця тепла, тепла вода. І десь через 2 години от вже низом, вже обратка, вже виходить, що вже обратка тепла. О, повністю. От. І це на одній закладці він горить в мене 6 годин. От, він не тліє, він собі там так горить і нема, абсолютно нема запаху цього дьогтю, такого як вторік. О, і нема нічого. Так що, перш ніж гудити ці котли там чи цього, треба розібратися, як вони пов'язані, як вони мають в'язатися, а тоді вже можна щось казати. Так що хочу сказати, що я вторік наслухався за цього котла. От що він не такий ти взяв, не такий, як треба, то котел не такий. А цього року теж запалив перший раз. О, ще десь була завоздушена система, обратка холодна, десь, ну, верх трошки теплий, обратка холодна, то десь ну, днів 3 палив, поки. Ну, на другий день вже трошки стала тепла обратка, а вже на третій день, ну, вже стала це гаряча. То вже як під кінець, тоді десь годин 5 горить, то подача така, що рукою не можна взятися, о, а обратка, тако ногою наступиш, там в мене є, що, в общем, нормально. О, то це палю раз, десь в 12 годин, в 11 дня, о, і до ранку вистачає. О, зимою будуть морози, буду ще там десь годин 5-6 закидати ще раз. Та й воно, то, я думаю, що другий раз вже ж не треба горіти, вже система гаряча, о, то вже воно буде довше горіти.
Отаке. Так що <clears throat> реабілітувався мій котел. Це не мій котел, це я. Бо ми трошки я косячка дали. Так що може комусь буде ця інформація цікава, бо там, ну, на других цих ми з хлопцями балакали, та й теж один каже, що взяв, <clears throat> каже, на цього на 61 градус поставив. О, каже, а воно не пускає, десь може ще не тим боком поставили. Не пускає, коротше, ну, в систему котел гарячий, а в систему не йде. О, так що, а цього нормально. Треба дивитись по тих стрілках, щоб вони правильно були виставлені. Ну, якось так. О. Якщо кому буде корисна інформація, буду радий. От, на цьому буду закінчувати. Зараз піду внесу дров. Ну, ще не зараз буду палити, але десь чуть пізніше. Все, пока.